Повага до дитини. Що це для вас? Для мене це одягати те, що їй хочеться і зручно. На свято Нового року ми вдягали спочатку гарне плаття, як хотіла мама, а потім зручний светр, як хотіла Даша. Вибір їжі. Не запихую, бо час настав, і всі їдять о 12 годині. Хочемо, їмо. Вже 5 років обходимось без фруктів. Я намагалась накормити. Генетичне обстеження підтвердило, що вони не засвоюються в організмі. Про що дитина намагалась 5 років сказати своїм небажанням їх їсти. Падаємо і підіймаємося. Нікого при цьому не звинувачуємо. Впала, і таке буває. Встаємо, йдемо далі. Озвучую, щоб був зрозумілий алгоритм дій при падінні. Коли впала або з дітками щось ділять, намагаюсь не підходити, вірю, що сама зробить максимально корисно для себе. Якщо ображають, то пояснюю, що це вони так думають, а ти про себе як думаєш? І стає легше і зрозуміло, адже сама то про себе самі розумієте, як думаю. Любов для мене це цілувати, поки не втече, дякувати, що вона в нас є саме така дивовижна. Іншими словами, робимо все, що цікаво, до чого тягнеться.В цих напрямках розвиваємо і коригуємо. Не ламаємо, кажучи, що все неправильно, вона неправильна, бо таке поняття у суспільства. Суспільні норми і думки не для нас, світ для всіх, і ми хочемо в ньому жити максимально щасливо, а не як десь комусь нормально. І о чудо, коли ми такі сильні і непохитні в своєму щастю, суспільство перетворюється на зручне для нас.